Алгоритм хоче впізнаваного обличчя, простого меседжу, чіткого жанру. А що робить Poppy?
Are you gonna get up? Or are they gonna keep you?
Вона тролить алгоритм і виграє. Poppy це поп-зірка, яка починала з дивних відео на білому фоні і промовляла фрази типу "I'm Poppy" сто разів підряд. Алгоритми закохалися. А потім вона змінила жанр, додала метал, переінакшила образ. Зламала логіку YouTube, але залишилася у топі. Бо вона не боролася з платформою, вона гралася з нею. Це і є метамаркетинг, коли ти не просто відповідаєш на тренд, ти ставиш його під сумнів. І в цьому сила, бо користувач не може відірватися. І поки інші копіюють один одного в Reels, Poppy монетизує абсурд, загадковість і зміну ролей. Не обов'язково бути зрозумілим з першого погляду, щоб працювати в соцмережах. Алгоритм любить передбачуваність, а люди ні. І якщо ти не додаси у свій контент елемент несподіванки, у тебе залишиться лише перегляд без глядача. Не бійся дивувати, алгоритм це переживе, аудиторія запам'ятає.